Ви досі боїтесь БАДів? А дарма. Розповідаю чому. БАДи — це дуже насправді така корисна річ, але треба в ній розбиратися. І треба розуміти, як правильно їх використовувати, в яких дозуваннях, в яких формах, і які е, насправді фірми дуже е, хороші, а які взагалі не треба купляти. Я як нутриціолог можу вам сказати, що БАДи — це ті самі вітаміни, які ви звикли купувати в аптеці і вживати, ну, типу щодня або пропивати на, як, на якийсь там період. Що я вам можу сказати? Я вживаю БАДи, вітаміни, мікроелемент, мікроелементи в різних формах, в різних дозуваннях, в залежності від того, що я хочу отримати, а також від різних фірм. Це можуть бути і мережеві фірми, і немережеві фірми. Це байдуже насправді. Для мене головне – це якість, насичення, тобто їхнє дозування, так, в, ну, в пев, для певного періоду а, мого стану здоров'я, або те, що я хочу отримати від цих вітамінів, мікроелементів. Тому дуже правильно підход, треба підходити до вибору вітамінів, до вибору фірм. І насправді треба розбиратися. Якщо ви просто пішли і купили в аптеці ці вітаміни, або просто там я проп'ю собі комплекс і все, і мені цього достатньо, я себе насичу, нафіг мені ото обирати. Ні, так воно не працює насправді. Треба правильно вибирати по своїм аналізам, тобто це треба розшифровувати. А щоб це розшифрувати, це треба прийти до спеціаліста, який вам допоможе з цим розібратися. Тому, якщо ви не хочете просто так бездумно купляти будь-які вітаміни, які, які не принесуть вам ніякої користі для вашого організму і не, е, не, насич, не насичать вас, то тоді е, звертайтесь до мене, е, я зможу розшифрувати ваші аналізи е, і е, на, зрозуміти, яких, е, яких вітамінів, мікроелементів та мінералів у вас не вистачає насправді в організмі, і допомогти вам з цим. Пишіть мені в особисті або в коментарях.